Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про здоров'я щелепно-лицевих суглобів та мій досвід користування гнатологічною капою. Взагалі у мене ревматоїдний артрит, і ця хвороба вражає суглоби, тому з часом вони дегенерують та руйнуються. І тому люди з ревматоїдним артритом, а також з деякими іншими аутоімунними хворобами стикаються з різними проблемами, які пов'язані з дегенерацією та руйнуванням суглобів. У мене найбільше порушення саме у щелепно-лицевих суглобах, і я помітила проблеми з ними ще на початку розвитку цієї хвороби, принаймні я так думаю. Чому я так думаю, це можна просто подивитися в моєму першому відео про те, як я розказую, що я тупо не помічала хворобу на протязі довгого часу. Перші проблеми зі своїми щелепно-лицевими суглобами я почала помічати ще у підлітковому віці. Це починалося як дискомфорт при намаганні широко відкрити рота, тобто, наприклад, щось відкусити або просто позіхнути банально. Це також було клацання, яке доволі голосне, і я їм навіть умовно лякала як і свою сім'ю, так і своїх знайомих друзів. Це було в якійсь мірі прикольно, ну, трошки звучить дивно, звісно, але коли ми говоримо про якісь проблеми, але тим не менш, ось це був такий клац, який от тут десь на рівні от звичайного щелчка. Ось з часом воно, до речі, пропало, і потім мені лікарі пояснили, чому воно пропало. Ось. А також із перших симптомів це була біль. На жаль, я дуже довгий час не могла зрозуміти, що болить саме суглоб, зліва або справа. У мене обидва суглоба мають проблеми. І це все через те, що біль розповсюджувався просто на половину лиця. Тобто дуже важко зрозуміти, що це болить один масюсінький суглобчик, який спричиняє біль реально на половину лиця, і це було просто жахливо через те, що якщо я невчасно приймала знеболюючі, це могло тривати понад добу, а в гірших випадках навіть 3 дні підряд. Тобто я просто мучилася з цим зранку до вечора, і я нічого з цим не могла якісно зробити. І це дуже важко зрозуміти, що це проблема лише в суглобі. Я дійсно думала досить багато років, що у мене просто мігрені, і колись мені потрібно буде звернутися до невролога на рахунок своїх мігренів. Проте оказалося, що це саме суглоб, і просто він знаходиться поряд із трійничним нервом, і коли він запалюється, він, відповідно, як я розумію, він давить на цей нерв, і біль розповсюджується просто по гілкам нерву. Вони проходять ось так, ось так та ось так. Відповідно, отак от половина лиця просто страждає, на жаль, від цього. Оскільки я дуже довгий час не розуміла, що це болять саме суглоби, я довгий час не зверталася до лікарів, я вважала, що на мігрені та й мігрені.
Тобто це можна пережити умовно, да, це важко, да, це боляче, да, дуже неприємно, але тим не менш я вважала, що голова болить майже у всіх. Якби, і я не виключення з цього правила, саме тому я якось відкладала це все на потім, і це все відкладалося до того моменту, що в мене майже не було перерви між прийманням знеболюючого, тобто в мене, якщо я 3 дні не приймала знеболююче, це було вже свято, а в якийсь момент навіть вони перестали допомагати. І тому саме через це, власне, я звернулася до лікарів. Тобто, якщо б знеболююче далі допомагало б, я б, напевно, ще просиділа б як мінімум років 5 і не розбиралася, що ж це таке. Тим не менш, коли я звернулася до лікарів, мене направили до ревматологів, і більш-менш в мене було встановлений діагноз ревматоїдний артрит, я вияснила одну таку штуку, що якби ревматологи допомагають в цілому контролювати хворобу, проте, якщо у вас якісь конкретні проблеми зі суглобами, це вирішують інші спеціалісти. Так, якщо у вас проблеми з щелепно-лицевими суглобами, це потрібно звертатися до гнатолога. Гнатолог – це лікар, який допомагає розбиратися з проблемами з щелепно-лицевими суглобами та якось їх вирішувати, тобто покращувати вашу якість життя. На жаль, в цій ситуації не завжди можна вирішити проблему повністю, тобто зробити так, як було до. Проте, якщо звернутися до цього лікаря, він допоможе, по-перше, призупинити цей процес або повністю зупинити, зважаючи на те, які причини взагалі проблем з щелепно-лицевими суглобами. Взагалі тут важливо зробити ремарку і сказати, що проблеми з щелепно-лицевими суглобами є не тільки у людей, які мають ревматоїдний артрит або взагалі артрити, це може бути абсолютно одиничний випадок проблеми з суглобом, тобто у вас болить лише це і проблема лише в цьому суглобі. Ось основна, тобто це не завжди означає, що у вас є якась системна там якась хвороба або що. Тим не менш, просто звернутися до лікарів і встановити діагноз, воно допоможе визнати причину та розуміти, як далі з цим боротися і налагоджувати своє життя. Отже, гнатолог – це лікар, який допомагає вирішити такі проблеми зі щелепно-лицевими суглобами. Є одна проблема, наприклад, в Україні гнатологів дуже мало. Наприклад, в моєму місті їх немає взагалі, тому мені приходилося кожен раз їздити до Києва, але тим не менш це варте того. Тобто я абсолютно не жалкую про цей досвід, я просто рекомендую всім, у кого є проблеми з таким суглобом, просто звертатися до гнатолога. Що робить гнатолог? Він назначає діагностику. По-перше, ти приходиш до нього на прийом, ти розказуєш, які в тебе відповідно проблеми, як і у всіх лікарів, як і у всіх лікарів, коли приходиш. Ось, і він назначає діагностику. В моєму випадку гнатолог послухав мене, побачив, як в мене ходить щелепа, потрогав там з пальцями якось там є це відкрите, закрите рота, ось так з пальцями, без пальців. Цей огляд проходить безболісно, тобто, єдине, що болісне, це просто відкривати щелепу, якщо у вас є болі під час цього процесу.
Ось. І далі це найчастіше всього це направлення на КТ, для того, щоб гнатолог зміг побачити, що у вас відбувається насправді всередині. Ось. Я робила КТ, і завдяки цьому я змогла побачити, що насправді робиться з моїми суглобами. Перше, це пояснило, гнатолог мені на базі цього КТ пояснив, чому у мене спочатку був оцей щелчок, а потім він зник. Це відбувається через те, що міжсуглобовий диск він спочатку почав <laughs> випадати через проблеми з суглобами, тобто це от появився щелчок, але через те, що він випав, щелчок, відповідно, пропав. Ось. І тут є два варіанти. Якщо диск цей западає назад, то його якось ще можуть навіть поставити на місце і повернути якість життя, тобто на дуже хороший рівень. А в моєму випадку мені трошки не пощастило, у мене цей міжсуглобовий диск запав наперед. Ось, якось це було видно на КТ, мені там навіть лікар щось показував, типу, от дивіться на екранчику, от бачите, от він десь тут, я покивала головою, ну, типу, я бачу суглоби, я плюс-мінус розумію, що це ото щелепа, але ну, я довіряю спеціалістам, які робіть що треба. Ось, і на цьому ж КТ було видно, що лівий мій суглоб, на жаль, був стертий, і саме через це моя щелепа стояла під неправильним кутом. Ось, щоб це виправити, є якби два варіанти розвитку подій. Перше – це встановлення брекетів на нижню і верхню щелепу, і відповідно за рахунок брекетів, за рахунок усіх резиночок, тягнуть щелепу до правильного положення. В моєму випадку брекети мені не світили через те, що основні проблеми з щелепно-лицевими суглобами у мене спричинили також бруксизм. Тобто я вночі скреготала зубами, і це дуже довго не було якби помітно, точніше, це було помітно, але також якось не вирішувалося, лише пізніше, тобто буквально менше року назад я зробила собі капу, перелікувавши зуби заново ще раз, черговий раз, тобто я лікую зуби, в итоге вночі скригочу зубами, пломби і кришаться, і відлітають, також кришаться і відлітають шматочки моїх зубів, які там ще залишилися. І прикол в тому, що я з цим дуже довго нічого не робила, відповідно, у мене дуже багато пломб є в моїх зубах, і моїх зубів, по-перше, <laughs> досить мало, тобто самого матеріалу у мене, наприклад, немає там видалених зубів, окрім зубів мудрості, але самих зубів, вони, ну, їх не так багато матеріалу, щоб на них можна було встановити брекети, і, відповідно, є дуже великий шанс, коли буду знімати брекети, а це доволі такий жорсткий процес, Під час якого в мене була дуже велика вірогідність, що ці пломби просто повідлітають і це все почнеться заново. Ось. І мені був запропонований більш щадящий варіант, тобто в моєму випадку так можна було зробити, це гнатологічна капа. Для початку, що таке гнатологічна капа? Це спеціальний пристрій, який використовують гнатологи для того, щоб змінити положення щелепи та покращити роботу жувального апарату. Вона виглядає ось так, це прозора капа, яка вона досить масивна, до речі, та має вона такий ще додатковий наріст на передніх нижніх зубах. Вона виконує пару різних функцій. По-перше, вона розслабляє м'язи та суглоби через те, що щелепа, наприклад, в неправильному положенні, це створює додатковий неправильний тиск на м'язи та суглоби, відповідно, вона сильніше болить, і до того ж гнатологічна капа допомагає створювати рівномірне навантаження на щелепно-лицевий апарат. Це, знову ж таки, якщо у вас неправильне положення щелепи, це створює неправильне навантаження, наприклад, десь ви можете давити сильніше там, на ліву або на праву сторону, відповідно, м'язи з одної сторони будуть більше напружуватися, це буде створювати тиск на суглоб, він буде боліти, і це створює низку неприємних як і симптомів, так і наслідків, з якими варто і потрібно боротися через те, що з часом ця проблема сама не зупиниться і сама не зникне. Ось також гнатологічна капа потрібна для корекції прикусу. Це зрозуміло, якщо положення щелепи, яке було правильне, зміщується на неправильне, відповідно і прикус також змінюється. І гнатологічна капа допомагає вирівняти щелепу, поставити її у більш-менш коректне положення, ну, дивлячись від ситуації, наскільки це можливо. Ось, і відкоректувати прикус. Додатково вона створює захист для суглобів та зубів. Якщо у вас створюється неправильний тиск, він частіше всього це надмірний тиск, наприклад, з однієї сторони, відповідно, пломби та зуби руйнуються від такого неправильного тиску. І тому гнатологічна капа, вона зроблена виключно під вас, тобто є універсальна гнатологічна капа, але це досить незручний апарат, і зважаючи на те, що з ним прийдеться знаходитися певний термін часу, і гнатологічна капа носиться постійно, тобто 24/7, я просто рекомендую закласти трошки більше грошей на індивідуальну капу через те, що універсальна капа, ну, це прям буде незручна штука. В порівнянні з індивідуальною, я читала відгуки про універсальні і індивідуальні капи, то я рекомендую просто індивідуальні капи через те, що це більш комфортно. Звісно, капа це в цілому воно незручно і особливо в перший час, коли йде звикання, і я навіть не уявляю, наскільки незручно і неприємно в перший час з універсальним. Як створюється індивідуальна капа, вам детальніше і краще розкаже гнатолог, через те, що я з цим сталкувалася ровно один раз. В принципі, я можу сказати, що це не боляче, це не страшно і, в принципі, це по грошам дійсно варте того, через те, що, знову ж таки, я вже розказувала, що капа носиться 24/7 і вам з нею жити як мінімум декілька тижнів, в кращому випадку, а так зазвичай декілька місяців. Перевага гнатологічної капи – це те, що з нею немає якихось там жорстких ограничень, тобто з нею, в принципі, можна майже все. Перше, що з нею не можна, це знімати гнатологічну капу без нагального приводу. А є один привід просто зняти гнатологічну капу – це почистити зуби і почистити саму капу. Ось, це робиться двічі на день і все. Більше ви не знімаєте цю капу і старайтеся її лишній раз там не рухати якось, там, не припіднімати умовно там язиком або там зубами якось там гратися з нею, тобто це не варто робити, її потрібно носити 24/7. І так на перших етапах, особливо там перших 3 дні, це досить неприємно, це досить важко. Ось, наприклад, я наділа капу і мені майже одразу потрібно було прийняти таблетки, і це було досить незручно і незвично, проте в мене все вдалося і все виходило супер. Також не було незвично спочатку їсти. Проте до всього призвичаєшся буквально дійсно от пару днів і максимум тиждень, і ви адаптуєтеся до гнатологічної капи без якоїсь проблеми. Ось цей от виступ, про який я вже говорила на передніх нижніх зубах, так він відчувається, особливо в перший тиждень він відчувається дуже конкретно. Таке відчуття, що там, я не знаю, в роті знаходиться щось зайве, і воно досить велике, і її просто хочеться, власне, через це зняти. Ось, але до цього призвичаєшся, і більш того, з кожним тижнем цей виступ відчувається менше і менше. Це відбувається через те, що щелепа стає у правильне положення, відповідно, простор у роті становиться більше і якби цей виступ помічається менше. Можливо, він візуально виглядає досить маленьким, але коли капа надівається перший раз, то такі ого, звісно. Ну, нічого, тобто це такі дрібниці, які варті того, щоб отримати результат лікування. Коли ви звикнете до капи, її навіть знімати та рухати щелепу без неї буде незвично. Наприклад, от коли знімаєш гнатологічну капу, щоб почистити її, почистити зуби, і в мене складалося таке відчуття, ну особисто це моє порівняння, як ніби знімали гіпс. Тобто таке от незвичне відчуття руху, що от тобі треба умовно розрухати там якусь там кінцівку після гіпсу. Ну таке, наче це твоє, а наче й не твоє, м'язи якось відвикли користуватися ними саме ось так, і це відчуття, відповідно, одразу пропадало, як тільки надягаєш гнатологічну капу, все на місці. Взагалі, коли знімаєте гнатологічну капу і чистите зуби, не варто лишній раз рухати щелепою, тобто почистили і наділи назад. Я розумію, цікаво, прикольно, мені так само було, але типу, я старалася також це робити без особливих лишніх рухів, через те, що це може нашкодити вам же і вплинути на результат лікування. Після того, як завершується термін носіння гнатологічної капи, ви знову звертаєтеся до гнатолога і проходить два додаткових етапи лікування, які допомагають зафіксувати цей результат. Це моделювання та фіксація прикусу. Це все робить гнатолог, це все один спеціаліст, тобто вам не прийдеться звертатися ще до якогось стоматолога. Ось, і завдяки цим етапам ви отримуєте довговічний результат, який буде з вами на роки. В моєму випадку я носила гнатологічну капу на протязі 3 місяців, і я можу сказати, що після того, як я зняла її, я відчула досить велику різницю в порівнянні з тим, що було до. По-перше, у мене, звісно, не пропало повністю такі невеликі заклякання, коли відкриваєш рот і таку навіть не щелчка, у мене зараз його немає, але є таке от проскакування неприємне, можливо, в когось, в кого є проблеми з щелепно-лицевими суглобами, мене зрозуміють. Ось. Воно стало набагато менше, щелепа відкривається набагато комфортніше. Саме основне, заради чого я, власне, йшла на це, це для того, щоб зменшити біль, зменшити його частоту, об'єм і так далі. Хоча б, ну, щоб покращити просто ситуацію в цілому, тому що це було досить важко переносити у повсякденному житті. Наразі так, у мене є проблеми зі суглобами, і це через ревматоїдний артрит, тобто вони все одно періодично, або можна сказати, навіть доволі часто все одно болять, але тим не менш об'єм болі просто зменшився за рахунок того, що частина м'язів не болить або болить набагато менше, і це круто, це досягається за рахунок правильного рівномірного навантаження на м'язи. Ось. А через це я, власне, рекомендую всім, у кого є проблеми з щелепно-лицевими суглобами, помічаєте неприємні симптоми, біль або там дискомфорт при відкриванні, закриванні роту, звернутися до гнатолога через те, що це дійсно покращить ситуацію. Так, звісно, наприклад, в моєму випадку це не можна досягти ідеального результату, тим не менше я абсолютно задоволена тим, що є наразі. Це дуже покращило мою ситуацію і набагато зменшило біль взагалі, який я відчуваю в основному через те, що щелепа – це основне, що турбувало, тобто на фоні неї я могла терпіти там болі в руках, ногах, тобто і майже не помічати її, тому що це боліло так несносно, що я не могла не працювати, не займатися якимись побутовими справами, не взагалі нормально жити, терпіти. Наприклад, у гірших випадках це дуже важко знаходитися навіть на одному місці, ти просто готов зробити все, що завгодно, аби воно тільки пройшло.
Ось, наразі це, звісно, є біль, але я можу це досить довго терпіти. Я можу спокійно займатися своїми справами, і навіть якщо я відчуваю на протязі довгого часу, я можу спокійно дочекатися, поки подіє знеболюючі, і дуже тому гнатологічне лікування супер, і це реально коштує кожної гривеньки, кожної недоспаної ночі, якою я їхала в Київ. Після завершення гнатологічного лікування, власне, я отримала рекомендації, як правильно користуватися своєю щелепою. Наприклад, я вперше дізналася про те, що не можна рухати щелепи вліво-вправо і потрібно старатися жувати, рухаючи щелепи лише вверх-вниз. Тобто для мене це якось було незвично, і я перший час себе ловила на цьому і старалася якось це все контролювати. Ось. Також мені віддали мою гнатологічну капу для того, щоб я могла її періодично надягати, якщо я відчуваю, наприклад, якісь проблеми. Я, наприклад, після лікування жодного разу не вдягала, тому що не бачу особливої потреби, в мене наче все на місці. Ось зараз вже пройшло десь 2 місяці з того моменту, як я зняла гнатологічну капу. Я можу сказати, що я ні разу не надягала гнатологічну капу, яку я отримала. Ось, але я не відчувала якихось симптомів, які б мене спонукали, по-перше, знову на це увагу більш, знову звертатися до гнатолога і взагалі якось більш приділяти цьому уваги і часу. Ось. Звернутися повторно до гнатолога треба в тому випадку, тільки якщо ви відчуваєте якісь погіршення, але в основному його не має бути, якщо немає якихось змін і проблем, які йдуть паралельно з тим, що є проблеми з щелепно-лицевим суглобом. Наприклад, якщо в моєму випадку ревматоїдний артрит буде продовжувати далі активнічати і далі руйнувати ці суглоби, можливо, у мене знову почнуться якісь зміни, якісь неправильне положення щелепи і щось піде знову не так потроху. Але в такому випадку, знову ж таки, я вже знаю, що робити, це звернутися до гнатолога, можливо, виготовити нову якусь гнатологічну капу і знову поносити типу, деякий час, щоб це виправити і трохи поліпшити свою ситуацію. Тобто не варто її запускати через те, що результати з часом будуть гірші. Тобто, можливо, якби я звернулася раніше до такого спеціаліста, взагалі б знала про такого спеціаліста, мало людей взагалі знає, хто такі гнатологи, і якщо навіть сталкуються з проблемами щелепно-лицевими суглобами, не знає толком до кого звернутися через те, що щелепно-лицевий хірург вам каже, у вас неправильне положення щелепи, окей. Типу, і якщо там немає прям проблем капець-капець, то вам нічого не буде особливо запропоновано. Наприклад, я відвідала щелепно-лицевого хірурга, і це от закінчилося приблизно таким результатом, який я вам зараз описала. Типу, ну, що я вам скажу, дівчинка, ну, є проблеми, та є, що так, да, молодець, запис карточку, гуляй.
Ось. І тому я рекомендую більше дізнаватися про те, хто такий гнатолог, звертатися до таких лікарів, не боятися через те, що реально там от, ну, нічого геть не було ні болючого, ні страшного, хоча я стоматології взагалі досить довго боялася і до чергового лікування, і після того, як я знайшла найкращу стоматологиню. Взагалі я рекомендую своєчасно звертатися до будь-яких лікарів, не тільки до гнатологів, через те, що це, звісно, покращує результат вашого лікування, і ви можете отримати ту якість життя, на яку ви розраховуєте. В моєму випадку я звернулася трошки пізно, тобто я реально ходила з цією проблемою не один рік і навіть не три. Ось, і тому мені результат трошки гірше, ніж, умовно, те, що було до, через те, що деструктивні зміни в суглобах я, на жаль, не можу повернути. Тобто зараз там особливо нічого в мене медицина там такого не пропонує, і мені одразу навіть сказали, що ці суглоби, на жаль, не заміняються. Саме тому я можу довольствуватися тим, що зробив гнатолог. Ось. А вам я рекомендую не запускати так проблеми. Ось. Я всім дякую за увагу, підписуйтесь на мене та чекайте нових відео.